Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O`beauty Channel. Мене звати Оксана Крок. І сьогодні ми будемо говорити з вами про висипання на тілі. Як відомо, сальні залози є не лише на обличчі, тому і висипання можуть турбувати нас на усіх ділянках, де присутні пори і де присутня їх активність. Як правило, ми говоримо про правильний догляд за шкірою обличчя, але сьогодні ми дамо загальні рекомендації для кожного, щоб уникнути, спрофілактувати або ж допомогти підлікувати висипання на тілі, які вже з'явились. Ви можете зменшити кількість висипань на тілі, регулярно і правильно приймаючи душ, відлущуючи шкіру, а також використовуючи певні продукти. Які саме? Сьогодні поговоримо про це детальніше. Як ми знаємо, висипання з'являються тоді, коли закупорюються пори, а пори розташовані практично всюди на тілі. І ваша зона декольте чи спина не є виключенням. Якщо у вас шкіра є схильна до висипань, то ви теж можете побачити їх на будь-якій зоні вашого тіла. Вони можуть мати вигляду чорних цяток, підшкірних висипань, пустул, папул або ж кіст. Висипання на тілі не завжди помітні всім, але вони часто можуть супроводжуватись неприємними відчуттями, і вони можуть навіть боліти. Сьогодні ми дамо вам вісім способів, за допомогою яких можна боротись з висипаннями на тілі. Перше. Регулярний душ допомагає видалити елементи, які блокують пори: бактерії, зроговілі клітини епідермісу, бруд, шкірний жир. Для досягнення найкращих результатів використовуйте теплу, не гарячу воду. Ви також можете в кінці додати полоскання холодною водою, щоб закрити пори. Друге. Використовуйте засіб для миття тіла, який спеціально бореться з висипаннями. Засоби для миття тіла, що містять саліцилову кислоту, особливо корисні проти висипань. Адже саліцилова кислота – це інгредієнт з антибактеріальними властивостями, який лікує висипання, підсушуючи їх. Третє. Робіть пілінг раз на тиждень. Ваша шкіра проходить процес обміну клітинами, коли мертві клітини шкіри виходять на поверхню, тобто епідерміс, щоб звільнити місце для нових клітин шкіри. Але мертві клітини шкіри не завжди відпадають самі по собі. Вони можуть залишатися у ваших порах і тим самим закупорювати їх, що в кінцевому результаті призводить до появи висипань. Ось тут може допомогти пілінг. Процес допомагає забрати мертві клітини шкіри, щоб вони не закупорювали пори та не утворювали тим самим висипання. Ви також побачите помітно гладшу шкіру. Головне, однак, робити пілінг не частіше, ніж раз на тиждень. Якщо зловживати частіше, це може спричинити роздратування та підвищену чутливість шкіри. Використовуйте некомедогенний лосьйон для зволоження тіла. Некомедогенний означає той, який не закупорює пори.
Це важливо, коли ви обираєте продукти, які залишаються на шкірі на увесь день чи ніч. Деякі лосьйони можуть навіть містити невелику кількість кислот, які теж будуть допомагати у лікуванні висипань. Також бажано уникати ароматизаторів, які можуть робити шкіру більш чутливою та роздратованою. Спробуйте засоби локальної дії. Засобів локальної дії насправді є досить багато, але їх усіх потрібно використовувати з максимальною обережністю, оскільки можуть спровокувати опіки і ще більше загострення висипань. Зазвичай вони містять в складі саліцилову кислоту або бензоїлпероксид. З саліциловою кислотою варто бути обережним через те, що вона при нанесенні на великі ділянки може призвести до токсичності. А бензоїлпероксид може спровокувати опіки, і ще він, до речі, зафарбовує одяг. Перш ніж наносити будь-який засіб, спробуйте провести тест, щоб переконатися, чи не викликає він у вас алергічної реакції. Виберіть невеличку ділянку на руці та нанесіть туди засіб і зачекайте двадцять чотири години, щоб побачити, чи не з'являється у вас висип або подразнення шкіри. Шоста рекомендація. Спробуйте новий пральний порошок. Прання одягу є обов'язковим, щоб уникнути мікробів, але якщо у вас жирна шкіра, це також може допомогти виникненню прищів. Однак пральний порошок іноді може мати протилежний ефект, викликаючи висипання. Це може статися через певні види миючих засобів, які подразнюють шкіру. До них відносяться продукти з ароматизаторами і барвниками. Якщо ви одягаєте сорочку, яку випрали з використанням миючих засобів, що містять алергени, ви можете піддавати е, зону декольте чи спини е, небезпеці отримати алергічну реакцію. Шукайте миючі засоби для прання, позначені як гіпоалергенні. Правило сьоме. Носіть вільні та дихаючі тканини. Ще один ключ до запобігання появи висипань в зоні декольте чи спині – це носити вільний одяг, який не викликає механічного тертя. Ваша шкіра повинна дихати. Тісний одяг, навпаки, може затримувати бруд, бактерії та шкірний жир, який може згодом спровокувати появу закупорок і висипань, як ми вже сказали раніше. Найкраще носити одяг з бавовни. І восьме правило. Дбайте про водний баланс. Вода не тільки підтримує зволоження, але й бере участь у всіх процесах в нашому організмі. Ви повинні випивати свою денну норму води, зазвичай це вісім склянок води щодня. Згодом заміна газованих та інших напоїв на воду може призвести до загального зменшення кількості висипань. Також покращиться колір шкіри. Коли варто звернутися до дерматолога?
Якщо у вас поодинокі висипання, це входить в межі норми. Якщо ж висипання є болючі, призводять до рубців і їх є достатньо багато, рекомендовано не зволікати, не займатися самолікуванням, варто якнайшвидше звернутися до спеціаліста, який вам допоможе правильно почати терапію. Пишіть в коментарях, чим ви підсушуєте висипання на тілі. Чекаємо на ваші лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.